Привіт, про ашваганду. Чи можна цю травичку вживати при автоімунному тиреоїдіті? Ви запитуєте, взагалі я не знала, що вам так цікаво буде тема ашваганди. Я думала, що вже всі про неї знають. І в мене сьогодні вийшов допис в Інстаграм, де я розповідаю про користь ашваганди. Сама придбала, просто вирішила вам розповісти. Отже, дійсно при аутоімунному тиреоїдіті, як при гіпотиреозі та гіпертиреозі, тобто тиреотоксикозі, можна вживати ашваганду по 500 мг, але там є певні схеми. Як при аутоімунному тиреоїдіті вживати, її потрібно вживати разом із сальвією, це ще одна така травичка є. Схему, до речі, я додам сьогодні в свій курс по щитовидній залозі, телеграм-курс «Щитовидна залоза від А до Я», де повністю зібрана вся інформація про щитовидну залозу, гіпертиреози, зоби, аутоімунний тиреоїдит, як харчуватися, симптоми, причини.